Мене звати Наталя, мені тридцять один рік, я проживаю в місті Київ. Моя вага на сьогоднішній день сто тридцять кілограмів. Почала набиратися ще з дитинства. Останні років п'ять ситуація з вагою вкрай погіршилася. Тому я вирішила спробувати баріатричну операцію. За своє життя я спробувала, мабуть, сотні різних дієт, починає від інтервального голодування до відомих кето-марафонів, кето-дієт, ПП-харчування. Про це я знаю абсолютно все. Після останні п'ять років це сотні марафонів, сотні дієт, які результати давали, але зовсім не на тривалий час. Протягом певного періоду вага все ж таки знову повертається. І навіть з плюсом. Ні, я, чесно говоря, не вірю в цю таблетку, тому що якщо б таблетка допомагала, да, то всі були б худі, тому що це повну людину худий ніколи в житті не пойме. Ця історія, що о, так ти їш там на пів відра менше, да, а насправді це все неправда. І це сто відсотків не діє. Я сама особисто останні два роки намагаюсь правильно харчуватися, але якби результату немає. У мене ціль вагітність. Для вагітності ми маємо випрацювати правильний е, жіночий цикл менструальний. Зараз це неможливо. Більше десяти років я звертаюся до спеціалістів з приводу вагітності. Всі аналізи в нормі. Проблема лише в зайвій вазі. Результатом наслідків прийому гормональних препаратів це кожен прийом плюс десять-п'ятнадцять кілограмів зверху. Тому я зараз знаходжусь реально тупік, тупік. Значить, а взагалі, звідки я дізналась про такі операції? А я знайшла чисто випадково рекламу в Інстаграмі баріатричного хірурга у Стамбулі. І більше року я дивилась його відео, я дивилась уже, я вже бачила через півроку результати людей, які досягли вже мети в п'ятдесят, шістдесят, сімдесят кілограмів. І я думала, вау, Боже, це таке нереально, невозможне, це, мабуть, там супервозможності медицини, яких в Україні ще нема. А потім почала шукати просто в Інстаграмі сторінки Баріатрії, почала шукати людей, які вже були прооперовані. Я була дуже здивована, що в Україні вже такі операції роблять. І так я вийшла на Адріана Остаповича. Я ще в січні мала прооперуватися, в нас була домовленість з ним, але я захворіла на ковід. Потім ми перенесли це все на березень. В березні якби вже була повномасштабна війна, і виходить, що я вже от в серпні повністю прийняла таке кардинальне рішення, вже все. В зв'язку з моєю професією вести активний, фізично активний спосіб життя неможливо. Хочу звернутися до тих, хто наразі дивиться моє відео. Якщо ви в такій ситуації, як я, якщо ви не можете прийняти рішення з приводу наважитись чи не наважитись, краще це зробити зараз, ніж відкладати на довгий, довгий період. Оскільки я сама знаю, як це бути повною, як це чути в свою адресу багато неприємних слів. І просто бути здоровою людиною. Хочеться просто бути здоровою. Не хочеться бути суперхудою для того, щоб всі бачили, о, яка ти класна худа стала. Хочеться бути просто здоровою, хочеться насолоджуватись життям. І я думаю, що найближчим часом ви мене зможете побачити зовсім іншою. І ще раз закликаю, не відкладайте на завтра те, що можна зробити сьогодні.
Чотири десь години після операції відчуваю себе чудово, ганяю тут по коридорі вже як лошадь. Із неприємних відчуттів залишилась лише кріпатура в бедрах і ось тут, але Адріан Остапович сказав, що це норма, так буде і вона скоро пройде. А, з приводу лайфхака, значить, ця штучка, де крапельницю вішають, там якраз ставиться телефон і супер селфі-палка, тому кому знадобиться, welcome. А з приводу самопочуття, ви бачите по, моє, по моєму настрою, що все ок. Ем, готуюсь до виписки, е, надіюсь, що ще там годинка-дві, і я з чистою душою буду покидати ці стіни, які змінили моє життя, ну, я надіюсь. Е, і далі буде більше.